Добрий ранок, мої любі малята. А давайте послухаємо, що це за шум за вікном. Молодці, діти, це спів пташок. А скажіть, чому так голосно співають птахи? Так, тому що вони повернулись додому. А чи було так взимку? Ні, звичайно, не було. Так, дітки, багато пташок повернулося навесні із теплих країв до своїх осель. Ось послухайте вірш. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. То що ж будували дітки? Так, шпаківні – це будиночки, де живуть шпаки. А коли вони будували шпаківні? Правильно, як розпускалися садки. А хто завітав до них навесні? Добре, веселі наші співаки. А що робили ціле літо там нам птахи? Так, співали пісні. А хто виріс у пташок? Правильно, їхні дітки-пташенята. А якими були дітки шпаків? Такі ж співучо голосні. Діти, а ви хочете, щоб нам шпаки співали усе літочко? Хочете. Тоді давайте спробуємо намалювати їм ось таку шпаківню. Для роботи нам потрібен аркуш світло-зеленого кольору із заготовкою самої шпаківні. Деревце можна намалювати, пташечку, щоб красивіше було. Потрібна буде коричнева фарба, водичка та пензлик. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи і повторимо нашу вже знайому пальчикову гімнастику.
Полетіла пташка мати, малюкам жучків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Прилетіла пташка мати, стала діток годувати. Перш ніж розпочати роботу, дітки, давайте з вами уважно розглянемо шпаківню. Це, малята, шпаківня, ось сам будиночок. На яку геометричну фігуру схожа шпаківня? Так, на прямокутник. Це, дітки, кружечок, це віконечко або двері, через які птахи потрапляють у шпаківню. Зверху дах. Ось він трішечки виходить за шпаківню. А ось збоку дощечка, за допомогою якої шпаківня кріпиться до дерева. А ще одна дощечка розміщена під віконечком. Вона ще називається льоток. Для чого вона? А для того, щоб шпачок, проснувшись вранці, став на неї і заспівав весело пісеньку. Запам'ятали, дітки? Зрозуміли? А зараз давайте, малятка, будемо приступати до роботи. Беремо пензлик, занурюємо у коричневу фарбу і намалюємо дощечку, яка кріпиться до дерева. Ось вона. Зверху донизу проводимо ось таку лінію. Трішки можна притиснути на пензлик, поправляти можна. Ось так. Одну дощечку ми вже намалювали. Далі будемо малювати дах шпаківні. Ось так проводимо зліва направо так само лінію, яка, не забувайте, повинна виходити за, за саму шпаківню. Ось, намалювали, можна водичку трішки мочити. Знову занурюємо в коричневу фарбу і будемо малювати віконечко або двері. Малюємо спочатку півколо, як ми колись малювали з вами вже, друге півколо назустріч і зафарбовуємо в одну сторону, так як ми вчили з вами. Ось так. Вже у нас отрималось віконечко.
для шпаківні. Ще у нас залишилась одна дощечка, яку потрібно намалювати, так званий льоток. Малюємо, проводимо ось таку горизонтальну лінію. Все, намалювали. Миємо пензлика гарненько. Ось так витираємо його, ставимо на підставку. Ось, дітки, подивіться, яка в нас отрималась красива шпаківня. Я думаю, що шпаки із задоволенням будуть прилітати до неї, а також будуть співати нам ціле літо. Зараз ви, малятка, відпочиньте, намалюйте ось такі шпаківні і обов'язково надішліть їх мені. Я вам буду вдячна. А зараз до побачення, малята, до нової зустрічі!